У Ростові вибухи й пожежі. Цієї ночі дрони знову атакували територію Росії. Місто охоплене вогнем. У багатоповерхівках палають верхні поверхи. Влада панікує, але каже – все під контролем. Та чи справді це так? І що стоїть за цією атакою? Подробиці далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на друге вересня у Ростові-на-Дону пролунали щонайменше п'ятнадцять вибухів. Про це пишуть російські медіа. У західній частині міста в домівках під час вибухів блимало світло. Місцеві мешканці стали свідками одразу кількох пожеж. Дрони падали як на землю, так і на будинки. Як згодом стало відомо, у мікрорайоні Левенцовський безпілотники влучили у верхні поверхи житлових багатоповерхівок. Зайнялись пожежі. Постраждали будинки на вулицях Ткачова та Єрьоменка. Спершу влада заявила, ніхто не постраждав, але потім тимчасовий губернатор регіону Юрій Слюсар визнав, є поранені. Мовляв, вночі за медичною допомогою звернулися троє дорослих та дитина. За його словами, серйозної шкоди ніхто з них не отримав. Чиновник уточнив, що в результаті атаки і роботи російської протиповітряної оборони у місті знищені фасади кількох будинків. Дісталося дев'ятнадцятиповерхівці на вулиці вулиці Ткачова. Там зруйновані фасад і дах. А на вулиці Оляна у двадцятип'ятиповерхівці розбиті вікна, пошкоджено зовнішню частину будівлі. В одній із квартир довелося навіть евакуювати триста двадцять мешканців через нерозірваний снаряд. Очевидно, що дрони летіли не в будинки, проте російські військові так збивали їх, що наробили шкоди власному місту. Міністерство оборони Росії стверджує, що за ніч нібито знищено тринадцять безпілотників над Ростовською областю. Незадовго до цього лунали вибухи і в Білгородській області. Губернатор В'ячеслав Гладков запевнив, що у селі Біленьке поранено жінку, у неї баротравма після атаки дрона. А в місті Грайворон постраждала дівчина, у неї мінно-вибухова травма та струс мозку. Пошкоджено автомобіль. Гучно було і в тилу росіян на окупованих територіях. Український партизанський рух «АТЕШ» повідомляє про успішну диверсію. Їхні агенти підірвали логістичний об'єкт біля тимчасово окупованого Дебальцевого. Це був маршрут постачання для палива, боєприпасів та техніки на Донецькому напрямку. Постачання окупаційних військ зупинено. Що далі? Чи витримає ворожа протиповітряна оборона наступні атаки? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. Дональд Трамп готує важливе звернення. Подробиць поки немає, але дата не випадкова. Саме сьогодні закінчується термін, який Трамп особисто дав Путіну на укладання мирної угоди. Тиск на Кремль зростає. Вашингтон розглядає жорсткі санкції. Посилення російських ударів по Україні викликало різку реакцію у команді Трампа. Міністр фінансів Скотт Бессент нагадав, що після зустрічі на Алясці Путін казав одне, а робить зовсім інше. Путін у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня. Поки Вашингтон думає над наступним кроком, Москва і Пекін обіймаються. Путін приїхав до Китаю і провів переговори з Сі Цзіньпіном. Він називав китайського лідера дорогим другом та відзначав безпрецедентно високий рівень відносин. Водночас Сі Цзіньпін теж сипав компліментами. Він назвав главу Кремля старим другом та зазначив, що китайсько-російські відносини витримали випробування зміною міжнародних обставин.
При цьому про Україну обидва лідери не згадували. Не знайшлося згадки про війну в Україні і в підсумковій декларації саміту Шанхайської організації співробітництва таку позицію розкритикувало наше Міністерство закордонних справ. Мовляв, у документі відзначили інші війни та конфлікти, але не найбільшу з часів Другої світової загарбницьку війну в Європі. Українські дипломати прямо заявили – це провал Кремля. Відсутність згадки російської війни проти України свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках своєї агресії, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України. Щодо зустрічі Путіна та Сі, то вони ухвалили кілька важливих рішень. Одна з ключових домовленостей – запуск газопроводу «Сила Сибіру-два». Через нього Кремль планує упродовж тридцяти років постачати до п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу на рік. Також сторони підписали угоду про збільшення постачання по газопроводу «Сила Сибіру» ще на шість мільярдів кубів. Крім цього, Китай тимчасово вводить безвіз для росіян. З п'ятнадцятого вересня громадяни Російської Федерації зможуть в'їжджати в Китай на тридцять днів за закордонним паспортом. Тим часом президент Сербії Олександар Вучич полетів до Китаю, там у нього заплановані зустрічі з Путіним та Сі Цзіньпіном, а також участь у великому військовому параді в день завершення Другої світової війни на Азійському фронті. Натомість цивілізований світ готується до нової війни. Навіть Туреччина почала будівництво бомбосховищ у вісімдесяти провінціях. Реджеп Ердоган хоче мінімізувати людські втрати у разі ядерного удару або масштабних бойових дій. Укриття вже будують в Анкарі. У Франції теж тривожно. Ле Фігаро повідомляє, Міністерство охорони здоров'я ще в липні розіслало листи лікарням готуватись до великої війни до весни двадцять шостого року. Лікарням кажуть готуватися приймати до п'ятдесяти тисяч поранених у перші місяці. Влада створює медцентри біля портів і аеропортів, готуються до евакуацій і масового прийому постраждалих. Невже світ дійсно на порозі нового масштабного протистояння? Хто проти кого воюватиме? У Львові розпочався суд над чоловіком, якого підозрюють у вбивстві Андрія Парубія. Правоохоронці привезли його до зали засідання для обрання запобіжного заходу. За даними ЗМІ, нападником виявився Михайло Сцельников. Йому п'ятдесят два роки. Він проживає у Львові. Проте через втечу з місця злочину його затримали аж на Хмельниччині в селі Колодіївка. Під час спілкування з журналістами чоловік зробив гучну заяву. Він фактично визнав свою провину у вбивстві політика. «Це моя особиста помста українській владі», так він пояснив мотив злочину. Ще одне важливе зізнання. Чоловік наголосив, шантажу з боку Росії не було. І він убив Парубія за власною ініціативою. Каже, на його місці міг бути будь-який інший український політик, наприклад, Петро Порошенко. Так, це я його вбив, він був поруч. Жив би я у Вінниці, був би Петя, Порошенко Ред. Я хочу, щоб мене швидше засудили, обміняли на військовополонених, і я поїхав у Росію шукати тіло свого сина. Раніше ЗМІ повідомили, що на допитах поліції Сцельников визнав контакти з росіянами.
Мовляв, у такий спосіб намагався знайти і повернути тіло сина, який зник на фронті. Як з'ясували журналісти, син міг бути львівським айтівцем. Згадки про загибель парубка, що підходить під опис, зустрічаються у Фейсбук. Михайло Віктор Сцельников зник безвісти у травні двадцять третього року. Про це писала у соцмережах його мати Олена Чернинська. А в ай ті-компанії Turnkey Lender зі Львова, де працював Сцельников-молодший, повідомляли про його загибель. Його позивний Лемберг. Він зник безвісти під Бахмутом. Очевидний парадокс. Батько, який втратив сина на фронті, чомусь вирішує помститися не ворогу, а Україні. Зокрема, убивством Андрія Парубія. У підсумку підозрюваному обрали запобіжний захід. Суд відправив його за ґрати на шістдесят днів без права внесення застави. Одночасно з цим у Львові почалося прощання із колишнім головою Верховної Ради. Спершу його відспівали в архикатедральному соборі Святого Юра. Люди там почали збиратися ще зранку. Прийшли рідні, прийшли побратими, прийшли тисячі небайдужих. Згодом церемонія продовжилась на площі Ринок загальноміським прощанням. До Львова приїхали чинний голова Ради Руслан Стефанчук, колишній прем'єр Арсеній Яценюк, депутати Юлія Тимошенко і Ярослав Железняк. Поховають Андрія Парубія на Личаківському цвинтарі. Друзі, як вважаєте, чи є у цій справі замовник? І чи знайдуть його правоохоронці? Пишіть свої версії в коментарях. Володимир Путін знову погрожує Україні, цього разу новими ударами по об'єктах енергетичної інфраструктури. Каже, що Москва нібито довго терпіла і тепер відповідає на дії української армії. Москва довго терпіла і не відповідала на українські атаки на енергетичну інфраструктуру. Тепер вона стала серйозно відповідати. Вочевидь, диктатор так відреагував на успішні українські атаки по нафтопереробних заводах окупантів. Але самих лише обстрілів України Путіну замало. Паралельно він тисне на наших сусідів, вимагає від східноєвропейських країн припинити постачання нафти та газу Україні. Мовляв, щоб припинити українські атаки на енергетичну інфраструктуру Росії. Усі ці заяви Путін зробив на зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Той приєднався до кремлівського наративу. Він публічно поскаржився Путіну на Україну. Каже, Словаччина страждає від ударів по нафтопроводу «Дружба». Неприпустимо, щоб так атакували інфраструктуру, яка є життєво важливою для Словаччини. Я порушу це питання на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у п'ятницю в Ужгороді. На цій же зустрічі Путін зробив це одну гучну заяву. Очільник Кремля запевнив, що Росія готова до спільної роботи на Запорізькій атомній електростанції. Причому не лише з американцями, а й з українцями. Ми можемо навіть утрьох на Запорізькій атомній електростанції попрацювати. Запорізька АЕС нині в окупації. Виглядає як чергова гра на публіку. Але сам факт таких заяв – маркер. Росія демонструє готовність торгуватись за ключові об'єкти. Путін також заговорив про завершення війни. Заявив, що можливість знайти консенсус щодо гарантій безпеки для України начебто існує. Сказав, що обговорював це питання із Дональдом Трампом на Алясці. Водночас вкотре підкреслив, вступ України до НАТО неприйнятний. А от проти приєднання України до Європейського Союзу Путін нібито нічого не має.
Тим часом президент Туреччини Реджеп Ердоган оцінив шанси на прямий діалог Зеленського з Путіним. Після особистих контактів з обома лідерами його висновок однозначний – вони не готові до зустрічі одне з одним. Невже двосторонніх переговорів не буде? Домовленість про мир під загрозою зриву. Друзі, долучайтеся до обговорення цієї ситуації в коментарях. На Донбасі прорив. Українські війська звільнили вже два населені пункти на Покровському напрямку. Зокрема, від ворога зачистили Удачне. Про це повідомив Генеральний штаб. Операцію провів чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля». Усі опорні пункти ворога знищені. Протягом двох тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор. Але й це ще не все. Українські сили звільнили також Новоекономічне. Воно розташоване східніше Мирнограда. Операція тривала два тижні, і вже тридцять першого серпня над селом знову з'явився український прапор. Одночасно Збройні сили проводять точкові удари. дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» провела унікальну операцію зі знищення мосту. Рота наземних роботизованих комплексів «Алтер Его» використала безпілотники. Сценарій був такий: наземний дрон із вибухівкою заїжджає на міст, а еф пі ві-дрон запускає детонацію. Міст, який росіяни використовували для логістики й укриттів, знищено. Паралельно наші бійці проводять контратаки на Сіверському напрямку. Українські сили просуваються в районі Серебрянки. Бої також точаться біля Виїмки, але ворог гатить по Сіверську і просувається в Кремінських лісах. Під Покровськом ситуація все складніша. Військовий із позивним Мучной каже, ворог діє все активніше, виводить у місто основні сили. Бої точаться у приватному секторі, в районі залізничної станції, у промзоні поблизу Гришиного, а також у дачному секторі біля мікрорайону Шахтарський. І навіть у Росії почали говорити правду. Колишній командир бойовиків Ігор Гіркін публічно розніс дії російської армії. Це ганьба. Ми за літо не прорвали жодну ділянку фронту. За шістнадцять місяців завершили штурм Часового Яру. А в цей час Україна дозволила виїзд за кордон молоді. Якби Україна була на останньому подиху, вони вже почали би призов шістнадцятирічних, а у них все добре. Гіркін фактично визнав, літня кампанія Росії провалена. І це не перша його подібна заява. Колишній начальник штабу полку «Азов» Богдан Кротевич коментує, ворог справді не просунувся суттєво, проте діє більш обдумано, ніж раніше, просочується дрібними групами та намагається перерізати логістику. Водночас статистика демонструє, у серпні російська армія захопила лише чотириста шістдесят чотири квадратні кілометри територій. Це на вісімнадцять відсотків менше, ніж у червні та липні. Загалом Росія контролює дев'ятнадцять відсотків території України. Тим часом проект «Горюшка» у серпні зафіксував сім тисяч сто некрологів загиблих російських солдатів. Загальна цифра – понад сто тридцять тисяч некрологів. І це без урахування зниклих безвісти, мобілізованих з окупованих територій та іноземців. Що далі? Інститут вивчення війни повідомляє, Росія готує новий осінній наступ, щоб захопити всю Донецьку область. Чи вдасться це ворогу? Друзі, залишайте свої прогнози в коментарях.